Всім привіт! З вами Артван, і в цьому відео ви побачите мій, без перебільшення, неймовірний дроп. У цьому відео я зібрав нагороди за перший дивізіон, 3 паки з іконою, декілька пакетиків за жетони і навіть пак з магазину за монетки. І ви маєте це побачити, тому що, походу, EA вирішили привітати мене зі святами і подарувати мені круті карточки, бо ну я більше не знаю, як це можна пояснити. Сюда! Сюда! Пизда. До речі, це останнє відео у 2024 році, тому я хочу вас привітати, по-перше, з Різдвом, яке вже пройшло, але я вас не вітав, тому вітаю. А по-друге, я вас вітаю з новим 2025 роком, який до вас ось-ось має прийти, або, можливо, вже прийшов, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Трохи більше відео привітання з невеличкими підсумками року я опублікую в себе в Telegram-каналі, тому якщо хочете, якщо маєте бажання, то заходьте, дивіться. А якщо не маєте, якщо не зайдете, то наступне привітання саме для вас. Дякую вам за те, що у 2024 році дивилися мої відео, за те, що підписувалися на цей канал, за те, що ставили вподобайки, за те, що писали коментарі. Ви ж це робили, правда. Я обіцяю більше відео у новому році та хочу вам побажати гарного геймплею. Блять, долбойоб на конате, съеби в кущі, блять, що ти тут стоїш? Успіхів у паках. Щоб ви завжди перемагали у поліків, щоб ви не псували собі нерви від цієї сраної гри.
Як проти цього грати, блядь?
Щоб збулось усе, що ви собі запланували на 2025 рік, і багато-багато перемог. Але особливо я виділяю і бажаю одну перемогу, спільну перемогу, яку ми з вами чекаємо вже майже 3 роки. Слава Україні! З новим 2025 роком! Отже, все почалося з компенсації, коли їй видали пак з іконою гарантованим рейтингом 91 і більше. Да, це було тижня два тому, але ви цього не бачили, отже, дивіться. Будь ласка, будь ласка, когось з тих, кого я перемогу зарахував, будь ласка. Минулого року мені Пеле випав, <laughs> може це знову буде Пеле. Ладно, погнали, погнали, погнали.
Це zico, це zico, я вже бачу, я вже по цьому побачив, по його силуету. Це zico! Це ахуєнно! Це перемога. Zico, сюда, сюда.
Я собі, блядь.
Я пам'ятаю, я минулого року на Тоті в лютому робив його карточку в основу собі. Ахуєнно, ахуєнно, сюда. Сюда. Уху. Давайте разом з ним потанцюємо. <laughs> Рибка, хвилька. <laughs> Бля, що, куди він пірнає? <laughs> Є. Чиназис. Скільки він коштує? <laughs> Я бать, два з чимось ляма. Ахуєнно. Ну це основа, це 100% основа, і це ахуєнна перемога. Награв я за zico вже 167 матчів, він в мене 69 голів забив, віддав 110 асистів. Ну, що я вам можу сказати? Крута, крута карточка, 5-5 на фінтах, дуже класні в нього стати, біжить, б'є, віддає паси, дріблінг. Просто неймовірний, коротше. Карточка, вона того варта, знову ж таки, я минулого року збирав його в кінці січня на тоті, а тут він мені випав на початку грудня, то, ну, це космос. Це космос, ставлю лайк, дякую і все, наступні пакетики це вже то, що я відкривав останніми днями. Все, тоді потихеньку, потихеньку, потихеньку клацаємо тут. Кіліан. Ні, це навіть не walkout. Маккені, ого, він ще живий. А ну, може тут? Ні, таке враження, що це. Ні, це не Маккені знову, але це бельгієць серії А, якийсь Копмайнерс чи Декателар, Декателар, Декателар. Ну, там в нього є краща карточка. Чарльз Декателар. О, є хоча б walkout. Але ну це не mbappe, це не mbappe, це якийсь хуй. А, це Депауль продаваємо. А що, може він щось коштує? Хуй там, хуй там, хуй там, хуй там. О, продаваємий Winter Wild Card. Страйкер, Німеччина. Бундесліга. Якийсь Ундав? Ундав. 99 удари з павершотом, ніфіга собі. Коротше, погнали. 1 з 4 85 плюс. Давайте перший так от відкриваємо на козака. Пум, пум, пум. Є, промокарточка, нічого собі. Шкода, що вона ніхуя не коштує. Так, тут ніхуя. О, Хегерберг, ладно. О, промо, промо, блять, Орбан. До речі, ви знали, що Орбан дуже базований оцей тип? Не такий, як політик Орбана, він нормальний Орбан. Щось так впадло, якщо чесно, ті icon збирати. От я зібрав, мені випав вже Ерзіні минулого разу з першого цього паку. Типа класно, а з іншого боку, я ним пограв і вернув собі hansen, бо hansen прикольніше, ніж Ерзіні.
О, Фабіан Руїс, прикол. Ой, да, перепрошую, не Жаірзіньо, а Гарінча, Гарінча, Гарінча мені випав. Вибачте, вибачте, я, блядь, в натурі перепутав тих бразильців правих. Наїбав людей, хто? А, я ще сказав, що Жаірзіньо, перепрошую. Та я перепутав два бразильці, яких я не шарю, в принципі, не застав їхні гри. У 80x40 продаваємий, з жодного walkout а. Питання, нахуя потів в першому дивізіоні? Щоби що, щоб Сауер Брун. Бля, Сауер, то якесь щось ніби з Властеліна Володаря Перснів. Так, 80x50, блядь, без промо. Але є walkout. Голкіпер. Ясно. Єбать нагороди, конечно, за перший дивізіон. Ну що, полетіли, полетіли. Давайте потихеньку. Хочу спочатку центральний. Бем! Buongiorno. О, дало, до речі, прикольна карточка. Не знаю, чи він ще щось коштує. Колись точно коштував, і це прикольна карточка. А, він же 18 тисяч, поняв? І останній. Забіцер. Погнали, давайте спочатку 83x30. Навіть не промо. Але Грізман. Блять, один walkout з 83x30. Один walkout і той не промо. І 85x20. Вся надія на 85x20. Давайте, блядь, боги EA Sports. Принесіть, будь ласка, тут mbappe, або r9, або Хем. Носом. Відкриваємо. А, чекайте, після молитви треба ще раз перехреститись. І. Ать. Носиком. О, хоча б промо. Цоп. Деклан Райс! Сюда! Деклан Райс! О, блядь! Сука, це не Райс, це Майну, це піздець. Блядь. Йобані EA Sports, ну як так можна робити? Ну нахуй ви даєте того єбаного, блядь, Майну, який мені нахуй не всрався, коли там є Деклан Райс. Ставлю клас. Та похуй, погнали на козака.
І це Страйкер, Англія, хуєта вже зразу. Там хіба що може Руні. Але це, по-моєму, Оуен, який в мене. Чи це Лінекер? Це Лінекер. <laughs> Блять, яка хуйня, яка хуйня. Ну хоча б не дублікат. Так, 84x2. Оу, walkout, нічого собі, Гюндген. Гюндген, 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 потужно. Потужність аж пре. Бля, ну 382x14, один walkout і 0 промо. Ну що це за рофл? Нахуя додавати мільйон карточок в промо, щоб потім не давати тих промо? 475 тисяч монеток. Полетіли. Це. Hansen, моя квіточка! Сюди її оновлюємо, замість інформ нову маємо. І майно, там мені вже похуй на цього майно, в мене є hansen нова. Є, нова hansen. <laughs> Міняємо 91 на 92. Сюда. <laughs> Офігенно, офігенно, офігенно. Блін, якби я не мав 91-й hansen, я би тут вообще би пісився би від щастя. Але, враховуючи, що я маю 91-у, то це прикольно. Не прям піздець-піздець, типу краще б r9 там, звісно, був би. Але так от оновили маленьку. Нормально. А вона ще й могла зелена випасти. А, слухайте, вона ще й могла зелена випасти, а вона випала всього лише червона. Я вважаю, що це поразка. <laughs> До речі, цей пакетик я відкривав за монетки, які я купив у магазині монеток у своїх друзів Shop for Game. Якщо ви теж любите купувати паки з магазину або, може, плануєте це зробити десь в майбутньому, то я вам теж рекомендую купувати у них монетки. Адже, по-перше, це дешевше, ніж якщо ви будете купувати FC Points, а по-друге, ви підтримуєте наших українських хлопців, а не контору в Канаді. Плюс спеціально для вас вони підготували знижку 5% за промокодом ARTONE. Тож звертайтеся та купуйте собі пакетики за монетки в кайф. Давайте. Хочу Анрі. Це точно не Анрі. Це голкіпер із... О! Це Касільяс. Це, напевно, перемога. Треба буде його навіть потестити. Вандерсар мені не сподобався, Касільяса можна потестити.
Касіляса я би потестив. Скажи другу, ні, дивіться, Касільяс це середнє, це типу більше ніж 125 тисяч, це перемога, але це не жорстко, ну, типу, це вже перемога. Дві перемоги з двох паків, це неможливо, це неможливо. Все, я вітаю, хто поставили на так. Зібрав я другу ікону. Ви мене дуже просили, ви навіть 20 тисяч балів сумарно з глядачами зібрали на те, щоб я відкрив ще одну ікону. Давайте дивимося, для чого це все було. Це cryuff? Єбать, чат, я вас люблю, я вас люблю, нахуй! Єбать, чат! Чат, нахуй, ви йобнуті, ви мене заставили зібрати це cryuff, я їбу, нахуй! <laughs> Пизда! Сюда! Сюда! Пизда! Єбать, чат, я вас люблю. Ви найкращі, ви найкращі. Пиздець. Кожен, хто долучився до цих 20 тисяч балів канала. Блять, ви охуєнні. Ууу, пізда, я не вірю. Я не вірю. Мене, блять, аж руки трясуться нахуй від cryuff. Пізда, 3,5 ляма чел коштує. Ну і якось так в мене тепер виглядає основа. <laughs> На жаль, двох цапів я пробував тактику 4-2-2-2 з двома цапами, щоб zico і cryuff одночасно на полі розмістити. Мені не сподобалося, тому я на страйкера поставив тепер cryuff. Cryuff бігає на страйкері. Ну, до речі, досить непогано він мені бігає. На то не звертайте увагу, бо він мене майже цілу вікенд лігу відіграв на цапі, а я грав з Шевченком. До речі, пишіть в коментарях, якщо хочете подивитися вікенд лігу, як я зіграв з Шевченком, і почути, як мені взагалі та карточка. Що ще цікавого у мене в основі? То все ви бачили, Беллінгем безкоштовний в мене в основі бігає. Ромеро мені випав на днях, пробую його замість Ван Дайка, поки не можу сказати, чи він мені більше подобається, ніж Ван Дайк, чи ні. Куртуа мені більше подобається, ніж Ван дер Сар, ніж Куртуа, ніж Касільяс, ніж, коротше, ніж всі легенди воротарі. Куртуа просто найкращий воротар в цій грі. І ще мені... Еволюцію Вокера зробив. Ну, прикольно, до речі, еволюція. Там дві еволюції я на нього кинув, і така от машина трошки вийшла. І Тео. Тео мені золотий випав, я ще там кинув йому, це еволюція просто дає йому плейстайлів трошки. Вот. А так то золотий Тео — це одна з трьох золотих карточок, які коштують ще 100 тисяч і більше, так що, ну, прекрасна, прекрасна просто карточка. Я думаю, він тут теж надовго.
Пишіть в коментарях, чи EA вас теж порадували по якимись подаруночками, і якщо так, то якими. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. До зустрічі у новому році, бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.